Мережу громадського моніторингу повітря запустять у Вінниці. Встановлюватиме станції команда ЛУН. Завдяки ним вінничани зможуть слідкувати за якістю міського повітря та знаходити інформацію про забруднення через пожежі, автомобільні викиди тощо. Встановлять такі станції у межах програми моніторингу атмосферного повітря, яка діє у місті з 2020 року. Піклування Вінниці про екологію відзначають і самі вінничани. Саме за цим критерієм 7 років поспіль наше місто отримувало найвищі бали в рейтингу комфортності. Моніторингові прилади команда ЛУН безкоштовно встановила вже у 8 містах України. На черзі Вінниця. Наразі вирішують, де саме їх розташувати.
Ці станції збирають такі параметри, як низькодисперсний пил, як температура, як вологість. Згідно нашої домовленості, 5 станцій буде встановлено в різних районах міста. Ми ще співпрацюємо із організацією, які це саме будуть місця, але однозначно зазначу, що це будуть ті райони міста, які не покриті діючою мережою.